Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про книжку Олександра Гавроша «Пригоди триславного розбійника Пинті». Це дуже гарна книжка. Малюнки тут Ростислава Попського, і, як завжди, вони тут дуже реалістичні і гарні, хоч і чорнобілі. Я вже неодноразово зустрічався з малюнками цього художника, тому знаю, що він малює дуже добре. Також тут великий шрифт, який легко читається. А тепер коротенько про сюжет. В цій книжці розповідається про розбійника Пинтю. Його насправді звати Григір. Дитинство в нього було нелегке. Його тато з мамою померли, тому йому довелося жити в його хресної мати. Його хрещену мати всі вважали відьмою, вона себе теж. Тому одного разу вона попросила, щоб Пинтя приніс їй ромашок. Він так і зробив. А потім ввечері вона сіла разом зі своїми двома подругами і варять якесь зілля. Пинтя дивиться зверху, дивиться, а потім вони лягли спати, і він підійшов, зілля випив. Встають вони рано, і Пинтя йде собі, йде собі з дому на поле погуляти. Йде, йде і бачить, там у полі вівчар овець пасе. Вівчар привітався і запропонував Пинті юшки поїсти. Вони пообідали, і вирішив Пинтя переїхати до вівчаря, бо біля лісу було краще жити. Свобода, воля, можна бігати, овець пасти, вівчареві допомагати. А вівчар звертався до нього як до сина, любив, вчив усього. Так вони й жили, але зимою до них прийшов економ пана. Той сказав: «Ой, ти загубив одну вівцю, доведеться тобі за неї платити. І давай, клади руки на пеньок». А вівчар так аж заплакав, бо за загублені вівці економ пана рубає своїм вівчарям пальці. І той вже хотів відрубати палець, як наш Пинтя взяв, підняв колоду і вдарив нею економа. Той втратив свідомість, а він думає: А звідки в мене ця сила? Напевно, то зілля вже подіяло. Вівчар почав розказувати Пинті, що його спіткає лихо за те, що він не вдарив самого економа пана. Тому в нього є два варіанти. Або йти з села, або йти на чорну половину, де кажуть, що нечисть ходить, розбійники там є, і що туди жодної живої душі не можна ходити. Але не вірив у всі ці казочки Пинтя. Тому він вирішив вибрати другий варіант. Вівчар йому подарував свою собачку. Так вони й пішли. У на чорній половині вони жили досить добре. Пес не гавкав, нібито розумів, що гавкати не можна, щоб не накликати біду. Вони їли, пили. Але одного разу Пинтя зі своїм песиком вийшли на галявину. Там паслася коза, така приручена нібито. Вона не тікала від Пинті і від е, його собаки. Вони сіли, напилися води. І думає Пинтя, треба цю козу або з'їсти, або залишити для молочка. І думає, та краще з'їсти, бо чим ми її годуватимемо? Підходить тихенько, тихесенько, а тут він відчув ззаді щось холодне притискає. Йому кажуть, нащо ти підходиш до моєї кози? Її чіпати не можна, вона добра, ласкова, а ти її хотів з'їсти. Та не хотів я її їсти, я хотів просто погладити. Погладити ножиком? Я розумію, не дурний, хоч і старий. А ви, пане розбійник? Так, пішли. Ідуть вони, йдуть. Дивиться Пинтя на розбійника, а той старенький. Ідуть і входять у печеру. Вона закрита шкурою ведмедя. Заходять, і там все як у справжньому будинку. І місце для вогню, і димохід такий штучний. Там можна жити і спати. А Пинтя питає, а ви тут самі живете? А той відповідає, так. І розкажи ти мені, нащо ти сюди прийшов? І наш Пинтя розказав йому історію. Пожалів його старий і каже, та живи ти у мене. У мене вже, вже вся банда давно розійшлася. Ми більше не є розбійниками. Ось вони живуть собі обоє разом з козою та псом. І одного дня Каже старий до хлопця: ех, старий я вже для розбійництва, час і тебе посвятити в розбійника. Ідуть вони, і каже старий розбійник: іди, Пинтю, візьми яйце ворона так, щоб ворон цього не побачив. Лізе Пинтя на скелю, бо то гніздо було на скелі. Лізе, бере яйце акуратно і злізає вниз. Зліз, і його посвятили в розбійники. Того ж дня вони це відсвяткували, а наступного пішли вони в печеру та зберігалися розбійницькі скарби. Взяв старий золота та й каже: ну, прощавай, Пинтю, я вже покинув розбійництво, піду до своєї баби, буду там жити. Попрощалися вони, та й пішов дід собі лісом. А що було далі і які були пригоди в триславного розбійника Пинті, ви можете прочитати самі. Ця книжка вчить того, що треба бути хоробрим, треба боротися за свою свободу, що треба боронитися, захищатися, робити добро, ділитися з іншими і ніколи не здавати своїх побратимів, свою команду. А на сьогодні все і до побачення.
Стій.